Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події у місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Чергова сесія обласної ради не обійшлась без пікету. Цього разу не велелюдний мітинг зібрався під стінами сесійної зали через бурштинове питання. Разом з тим, окрім звернення до президента та уряду стосовно врегулювання законодавства про видобуток бурштину, обласні обранці мають розглянути більше 60 питань порядку денного. Більше про перебіг сесії та рішення, які були прийняті депутатами, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Старі, однак, справні чи ні. У місті є чимало ліфтів, яким більше 25 років, а відповідно термін їх експлуатації збіг і потрібно проводити капремонт. Проте, аби знати, що саме ремонтувати, також необхідно провести і експертне обстеження усіх механізмів підйомника, розповідає представник міської громадської організації Ради голів ОСББ.
У нас у місті більше 1700 будинків. На сьогоднішній день 400 ОСББ. Ліфт повинен був пройти експертне обстеження за кошти міста. Місто виділяло кошти, Держгірпромнагляд проводив або якась інша організація. Наскільки мені відомо, і Армеко, і Леда мають фахівців, які проводять експертне обстеження. Це спеціальне мають дозвіл на це. Такі ліфти майже в усіх будинках. Уявіть собі, що цей ліфт не має права їздити із квітня місяця 2015 року. Тобто людей перевозити в ньому не можна, бо ми не знаємо, в якому стані ці канати. Раптом вони обірвуться, раптом вони надривані. І виникла проблема в тому, що ліфти просто можна зупинити в місті, і люди будуть на 9, на 16 поверхи ходити пішки.
То, що безпечні для рівнян міські ліфти, скільки їх потребує капремонтів, відповіді на ці та інші питання дивіться вже у вечірньому випуску новин. Сьогодні зранку у Рівному відбулось вшанування пам'яті Клима Савури з нагоди 105-ї річниці його дня народження. Нагадаємо, що Клим Савура був полковником УПА, нагороджений найвищою відзнакою Української повстанської армії Золотим хрестом заслуги. 12 лютого 1945 року Клим Савур загинув у бою з переважаючими силами НКВС біля Оржівських хуторів Клеванського району, що на Рівненщині.
Понад 70 боксерів змагались за першість у 17-му міжнародному турнірі пам'яті Анатолія Яндали. Окрім рівнян та спортсменів краю, участь у турнірі брали команди з Полтавської, Тернопільської та Волинської областей, а також дві команди з Білорусі. За словами президента обласної федерації боксу Володимира Соколовського, для організаторів цей турнір є чудовою можливістю переглянути професійний рівень спортсменів. Далі пряма мова.
В основі своїй ми робимо положення під наших боксерів, щоб наша збірна області, міста, вони перш за все проглядають їх на рівні боксерів, які знаходяться там з інших областей, приїжджають, вони також є першими номерами в основному в своїх областях. І ми дивимося їхній рівень перед чемпіонатом України по вікових групах. І таким чином, якби перед останній момент у нас підготовки йде вже до чемпіонату України по різних вікових групах, ще дві у нас вікові групи буде чемпіонат України. Ми проглядаємо і дивимося їхні кондиції, на якій стадії вони готовності знаходяться.
Більше про учасників змагань та видовищні нокаути дивіться вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!